Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні хочу з вами поспілкуватись, поділитись всім, що в мене трапилось за останній час. А трапилось в мене дуже багато чого цікавого. По-перше, сьогодні буде фоном разом зі мною моя донька, тому не звертайте увагу. Е, Так, е, те, що найприємніше, най... почну з найприємнішого. Це те, що сьогодні невеличке в мене свято, це рік моєму каналу виповнився. Тому на честь цього я вам говорила про те, що хочу зробити розіграш. Значить, давайте стосовно спочатку умов до розіграшу. Значить, переможців буде два. Умови будуть написані під відео, та зараз я ще їх озвучу. Значить, перше, потрібно бути підписаним на мій канал. Друге, поставити вподобайку цьому відео. І третє, написати коментар. Серед коментарів я буду обирати переможця рівно через тиждень. Тобто у вас час писати коментарі мені рівно тиждень. І це все під цим відео. А в наступному відео ми вже з вами разом оберемо переможців. У нас буде два переможці. Так, так, далі. Далі стосовно, хочу розповісти стосовно виставки. Я приймала участь у виставці, яка проходила ось на День закоханих. Це був виклик. Виклик був стосовно погодних умов, тобто в приміщенні був адський холод. Було мінус п'ять градусів, дівчатка говорили, це жах. Ще склалось все так, що зі мною разом була моя донька. Я дуже хвилювалася, щоб вона не захворіла, але напрочуд все склалось більш-менш, тому що вона була зі мною тільки а, півдня, тобто о другій половині дня її забирала бабуся. Це трішки а, виручило мене, як би так сказати. Тому ось так, стосовно підготовки, були деякі в мене мрії, дещо створити, я це подолала, я створила. Зараз вам покажу коротенько фотографії з нашої виставки всіх майстринь, подивитись нашу невеличку атмосферку. Потім продовжимо, розповім далі детальніше про свою підготовку та висновки з цієї ярмарки.
Ось така майстриня з дитячими речами та іграшками, свічки, мило ручної роботи, ось такі в'язані светрики, павутинка чи як їх, свічки, ось такі ароматизовані, дівчинка з іграшками зв'язаними. Також шоколад, це просто неймовірний він. Сумочки в'язані були. Потім ось такі неймовірні гердани. Так, це трішки мого столику. Потім ось такі ще у нас вироби були. І ось такі ще свічки. Так, подивились, надихнулись і тепер продовжуємо. Підготовка була в мене така, що, по суті, я робила всі вироби, ті, які зазвичай. Це браслети в мене були Міюкі, з, з бісеру Міюкі Деліка, кіле, каблучки були в мене з бісеру, сережки, потім котильйони, декілька намист було, брелочки були, тоненькі силянки, ті, що в мене були ось майстер-класи, деякі з них були. Потім такі силянки більш ширші, і ще те, що я створила про свою мрію, розповім, зараз покажу, теж силянки були. Стосовно того, як продажів, я вам скажу так, що туди треба йти не е, налаштовувати себе так, що в тебе не буде прям продажі, прям все, прям розкуплять все, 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 і у вас нічого не залишиться. Ні, такого, ну, можливо, я помиляюсь, можливо, в когось таке, звісно, і було, що прям все розкупили, але, наприклад, із всіх майстринь, які кожного разу приходять, ні в кого не було прям такого. Тобто замовлення. Плюсом може бути те, що приходять люди нові, пізнають, ви спілкуєтесь, якось все пізнаєте, все роз-, спілкуєтесь, спілкуєтесь, їм щось сподобалось, наприклад, а їм, але їм хотілося б, наприклад, в якихось інших кольорах. І ось так приходять замовлення. І ось так, ось так, ось так, і декілька може бути замовлень. А, продажі були в мене якось потрішку там, те придбали, те, те, тобто якось так. Конкретно прямо акценту на щось я не можу сказати. А, Але мені подобається ходити на такі виставки. Там ти спілкуєшся, спілкуєшся, по-перше, з майстринями, саме спілкування, пізнаєш чому, чогось нов, щось нове. Також буває так, що якщо, наприклад, бісерна майстриня теж разом, наприклад, то досвідом можна поділитися, тобто чомусь новому дізнатися. І ось так, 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 і воно все ти спілкуєшся і пізнаєш. Також люди приходять нові, різні люди, різного віку. Тобто і ти спілкуєшся, і це дуже-дуже цікаво. Насправді були, даже приходили майстрині, які починаючі майстрині, які тільки починають, там щось плетуть для себе, там, можливо, для рідних. І ти з ними теж спілкуєшся, якби ділишся досвідом, вони чомусь запитують, йде спілкування, живе спілкування, і це є дуже класно. Так, тепер перейдемо до моєї мрії. Те, про що я мріяла зробити, я вам говорила, що я мріяла сплести силянку широку, а однодільну, тобто, щоб не поетапна була, а однодільна. І я вам хочу сказати, я це зробила. Пішло в мене на це часу немало. Я, мабуть, тижні два плела, але я це зробила, дивіться. Зараз я вдягну, застібати не буду. Ось так. Дивіться. Зараз. Хвилинку. Дивіться. М-м, краса. Скажіть, це просто була моя е, неймовірна мрія створити ось таку широку. Це схема Людмили Сторож. Вона є у вільному доступі, тому в інтернеті ви можете знайти за автором цю схему і сплести самі. Кольори можуть бути різні, але мені хотілося конкретно ось такі кольори. Боже, вона, вона прям неймовірно виглядає. Зараз я вам її ближче покажу. Зараз ще потім я вставлю вам коротеньке фото-відео. Ось, дивіться. М-м, краса. Скажіть.
Клас. Я це зробила. Можете мене привітати. Також я сплела ще одну широку силянку, але вона трішки вужча, але теж дуже гарна. Дивіться. Це вже така більш яскрава. Тобто в, в таких ем, кольорах яскравих: червоний, зелений, чорний на прозорому. Теж вона дуже гарно виглядає. Це у нас автор цієї схемки Крамчик, тому вона теж є у вільному доступі, можете собі знайти, якщо забажаєте. Кольори можуть бути, звісно ж, будь-які. Ось так. Така. І дві ще у мене є вужчі силянки, я вже їх вам показувала, але ще раз вам покажу, тому що це те, що я створила щось таке для себе нове, і тому я хочу з вами цим поділитись. Ось ця схемка теж е, є у вільному доступі. Ви вже її неоднократно бачили, особливо в, е, в червоних кольорах, тобто червоний, чорний, білий, тобто класичні кольори. Ось така вона. Теж дивіться на чорному, дивіться, неймовірно виглядає. Зараз ще ближче. Це показ для тих, хто, можливо, хтось новенький. Тому ось така красуня. І остання силяночка. Ось ця. Ви вже її теж бачили. Дивіться. Теж ось так. Гарно. Зараз. Дивіться. Всі силянки я робила на застібці, на ланцюжку, але коли приходили люди, я якби спілкувалась, і деякі просили, щоб, наприклад, говорили, що їм подобаються ось такі, наприклад, силянки широкі, не на ланцюжку, а на зав'язках. Тому це все за бажанням. Тобто зняти ланцюжок і переробити на е, зав'язки це не складно. Тому, можливо, хтось хоче придбати, готові вже то можете це зробити. Так, я поділилась. Я дуже собою пишаюсь тим, що я змогла таке зробити. Але на кризу я не замахуюсь, тому що я <laughs> розумію, там дуже кропітка і довга робота. Це якщо я ось цю силянку однодільно робила два тижні, то я навіть не уявляю, стільки часу повинно, повинна я витратити на те, щоб зробити кризу, наприклад, таку здоровезну. Ось у дівчинки на, на виставці була криза, вона неймовірна, вона шикарнюча, просто так, це прям краса неймовірна, але стільки там роботи, я, чесно кажучи, мабуть, не витримала. Я не знаю, напевно, півроку плела таку е, силянку. Так, цим я з вами поділилась. Ще раз нагадаю про те, що у нас буде розіграш через тиждень. Ви, ще раз нагадаю умови, повинні бути підписані на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і третя умова – написати коментар. Переможців буде два. Два переможці. Все через тиждень, тому подарунки будуть дуже цікаві, класні, несподівані, приємні. Тому приймайте участь. Головне приймати участь, тобто не... Я розумію, що, можливо, хтось зараз думає, та я ніколи не виграю, це все якось так. Вірте в себе, вірте, і все у вас вийде. Я теж так кожного разу думала, та, що я не буду приймати участь, а якось так спробувала, да й виграла. Так, мож, я виграла там не супер-пупер приз, <laughs> як би так сказати, а все ж таки приємно отримати якийсь подаруночок, даже, хоч він і маленький, але приємно, що все ж таки.
Давай ось так.
Тому чекаємо е, наступного відео для результатів нашого розіграшу.
Там.
Вам бажаю гарного дня, вечора, ночі. Не знаю, коли ви будете дивитись моє відео, тому бажаю вам всього найкращого. Ще раз нагадаю, підписатись, поставити вподобайку і написати коментар. Все, бажаю ще раз гарного дня, вечора, ночі. До нових зустрічей. Бувайте!